Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відновити доступ до аккаунту Gmail. Ви забули пароль або вам його зламали, приблизно це одна і та сама дія. Натискайте сюди, потрібна допомога. Я не знаю свій пароль. Електронна адреса, чи правильно введена, і продовжити. Вводите той пароль, який ви пам'ятаєте. І вводите продовжити. Відправляється вам смс-повідомлення, ви отримаєте код, який потрібно ввести ось тут. І натискаєте продовжити. Вводите новий пароль і змінити пароль. І переглянути інформацію для відновлення. Тут пише, як можна відновити, і додати ще одну адресу, що теж може не помішати, якщо ви втратите номер телефону. Я, наприклад, натискаю скасувати. У мене, в принципі, ви вже можете переходити до себе на сторінку. Тут просто перевірка безпеки. Вас перекидає на вашу сторінку. Ось пароль облікового запису змінено. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. А я вам допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки. Дивіться наші інші відео про Gmail, переходьте по відеоанотаціях. Дякую за увагу!